The question is, uh, which uh, music style uh, was born in Brazil? Bossa Nova, yes, yes, so. Uh, Bossa Nova. А, да, чому питав про Bossa Nova? А, власне, цей музичний стиль зараз прозвучить. Але, ну, ця пісня, е, яку я написав сам, м, вона, я надихнувся стилем Bossa Nova. І воно, е, мені здається, схоже на Bossa Nova. Тому it's, it's for you. Ти лежала на піску, вкрита променями світла, твої коси пестили гарячі руки вітру, чорні окуляри ховали твої очі від мене. Я не сказав тобі ні слова, я лише побіг до моря, я пірнув в обійми високого прибою, і великі хвилі накрили з головою мене. А фіолетове сонце тліло у нас над головою, літні дні повільно спливали за водою і, хапаючись за воду чи пісок, ми їх не стримали. Але кожну хвилину ми переживали, наче вічність, і щасливі забули, що його величність час забере від моря нас. Ти будувала на піску якісь химерні фігури, я натомість малював тебе з натури на гладкому піску. Я написав наші імена. На пляжі бігали ми, лишаючи сліди, але море їх стирало обіймами води, бо вічне море — це господар, а ми лиш гості. А фіолетове сонце тліло у нас над головою, літні дні повільно спливали за водою і, хапаючись за воду чи пісок, ми їх не стримали. Але кожну хвилину ми переживали, наче вічність, і щасливі забули, що його величність час забере від моря нас. Час забере від моря нас.